Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Цінність родини, зв'язок людини з домашніми улюбленцями та чарівний світ пригод. двадцять третього грудня у Бориспільському муніципальному театрі «Березіль» відбувся показ вистави «Синій птах». Глядачами цього разу стали учні початкових класів Сеньківського ліцею. Півтори години вони спостерігали, як одинадцятирічні брат із сестрою Василько та Оксанка пишуть листа Святому Миколаю. Згодом до них приходить моторошна відьма, яка просить у дітей синього птаха для того, щоб вилікувати свою хвору онуку. Невдовзі Василько та Оксанка відправляються в довгу чарівну подорож, де на них чекає чимало випробувань. Головного героя на сцені грає студент Київського університету культури Василь. Він говорить, що його персонаж навчає глядачів цінувати своє життя.
Мого героя звати Василько, одинадцятирічний хлопчик з бідної сім'ї, бешкетник, який не помічає, не цінує те, що він має. І одного разу він вирушає в чарівну мандрівку, куди його бере фея. І під час цієї мандрівки він навчається бачити щастя в дрібницях, цінувати те, що його оточує, цінувати батьків починає. І що щастя навкруги, і от що його потрібно цінувати, і от, так би мовити, він відкрив, для, навчився бачити це щастя. От і саме про що наша казка, це те, що щастя поруч, тільки потрібно навчитися його бачити.
Чарівну королеву ночі, яка не терпить світла і влаштовує для головних героїв перешкоди, грає студентка університету культури Мар'яна Мицяк. Свого персонажа акторка називає найзловіснішим.
Вона хоче залякати дітей, знаючи, що кривди ніякої не буде, бо всі ті примари, таємниці, вони належать саме їй, і вона в змозі їх, ну, типу, приборкати до себе. Але вона м- максимально намагається зробити так, аби діти реально настрашились і відступили. І хоч вона сміється в кінці, коли вони не знаходять того синього птаха за самою великою брамою у її палаці, я думаю, що десь всередині вона все ж таки пишається ними, що вони не зупинилися і пройшли цей шлях до кінця.
Протягом вистави герої бігали по залу, залякували та веселили дітей, а також взаємодіяли з ними. Маленькі глядачі своєю чергою говорять, що таке дійство їм неабияк сподобалось.
Ну, вистава нормальна, звичайно, іноді творився повний кавардак, <laughs> іноді не було зрозуміло, що куди. Е, Ну, так, ну, вистава нормальна, мені сподобалась. Вона, мабуть, показує, що ну, краще, що більше робити. Е, більше розуміти світ, більше радіти.
Вистава була дуже гарна, актори були смішні. Вистава була мені чуть-чуть така страшненька, ну, була вона Е, вражаюча, що е, е, песик може розмовляти, що ну, це дуже було вражаюче і гарно.
Своїми враженнями від вистави поділилась і їхня вчителька пані Людмила. Вона говорить, що нещодавно актори театру «Березіль» виступали і в Сеньківському ліцеї, тож прем'єру «Синього птаха» вони з учнями прогавити не могли.
Можливо, для менших діток вона трішки була менш зрозумілою. Так, можливо, потрібен були старші діти, але я вам хочу сказати, вистава дуже глибока. Не, по-перше, взяти декорації. Ніби таке мале приміщення, та така мала сцена, оце змін, оця зміна декорацій, це для мене навіть було вражаюче, тому дивлячись на мій вік. Так, різноманітні костюми. А яка енергія від цих акторів? Я не знаю, чи вони втомлюються, чи вони не втомлюються. Все вони могли, все вони і, і, і на руках ходили, як кажуть, так чи на головах ходили. Вистава загалом дуже сподобалася.
Представлена ж вистава за мотивами драми-феєрії бельгійського письменника Моріса Метерлінка, написаної ще тисяча дев'ятсот восьмого року, зауважила виконувачка обов'язків директора театру Наталія Скрябіна.
Ми так очікували, що це буде щось таке там дуже серйозне, щось таке глибоке, але виявилося зовсім по-іншому. Але з самого початку ми зробили акцент на тому, що цю виставу ми робимо для дітей, для дитячої аудиторії, і зробити її так, щоб вона була зрозуміла і доступна саме для дитячої глядацької аудиторії. І коли були перші репетиції і перший допрем'єрний показ, і, знаєте, в мене з'явилося таке почуття, що буде щось неймовірне. Тому що такі масові сцени, вони поставлені по-сучасному, цікаві, пластичні рішення дуже цікаві. І просто після перших переглядів, ну, я так розумію, що це дійсно, я не побоюся сказати, цього, сказати про це, це геніальна постановка.
Побачити виставу «Синій птах» у муніципальному театрі «Березіль» ви зможете ще двадцять дев'ятого грудня, одинадцятого та двадцять п'ятого січня.
Ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, потім Бога бачать, дуже, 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 дуже.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.